Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба сьогодні завалити Тема Броді. Ну що ж, ми досить таки близько до фіналу підбираємось. Це передостання місія, якій нам треба завалити Тема Броді. Так що давайте завалимо його. Чому б ні? Якщо випадає така можливість. Досить рідкісна. Гаразд. Підбі... Підбіжимо поближче. Ось так, хедшот. На відстані досить погано. При... Досить складно прицілитися. Ось так. Давайте ще ближче. Підійдемо. Ось так, хедшот.
Nice one.
Ось так. Все. До побачення. Походу ж... А, і ще наближаються. Ось так. Я їм не дам наблизитися. Ох, як усе здетонувало. Бляха-муха. Та сиди на місці. Ось так. Де там ще? Чому не вилазите? Хитрі. Ну все. Бляха-муха. А ось Тем Броді. Тікає. Із своїми посіпаками.
Adios.
Не висунешся. Залишається, що, що тільки ось так перебігати. Бо по-іншому я не знаю як. Ховається так, що... Так. Ось так. А, заховався.
Say goodnight, Falco.
Ось так. Солодких снів. Так, я досить близько тепер.
Nice one.
Де там ще? Ану вилазь. А, ось ти з пампушкою був.
Bingo.
Так, тепер ем пе сорок. У дію піде. Все. Ну, а тепер можна і Томіган. Набагато буде веселіше.
Yep, that guy's dead.
Все завалили тема броді.
Adios, asshole.
Так.
Bullseye.
Ось так. Походу, можливо, ще вороги будуть. Хоча я був правий. І ще з'явилися вороги. А тут уже снайперська гу- гвинтівка допоможе. Ось так тобі. Залишається ще ближче підійти. Ось так вам. Раз не розслабляюсь, Томіган. На поготові.
Ось так. А, ось ти де. Заховалося. А, Сі дев'яносто шість. З якої я починав тут свою вечірку. Ой, ще. І ще біжать.
Say goodnight, fucko.
Все, солодких снів. Набої до Томігану. Я не знаю, чи це все. Ну, я вважаю, що все. Тільки думаю, як вийти звідси. Я ще й в розшуку. То така тачка тут. І ця ще. Ну, давайте сядемо. Може, як трофей просто заберу. Ну, все. На сі пройшли. І далі нас фінал зустрічає. <clears throat> триста баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!